Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це Ford Focus, 13 рік, в чорному кольорі. Гарна тачка. Дуже-дуже доглянута. По салону, по кузову, без нюансів, без слідов експлуатації, скажімо так. Є камера, є парктроники. По салончику чого не затерто. Кого не возили. Є безключовий. Повний електропакет, мультируль, такий моніторчик. Але саме головне — це 105 тисяч пробігу та гарний запас батарейки. Вона на кліматі. Приїжджайте, друзі, на огляд, на тест-драйв. 7 з копійочкою тисяч доларів, і вона ваша. Гарний варіант, не заїжджена тачка. Всіх очікуємо в нас на тест-драйв Грушевського 15А, місто Автопарк.